Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Мабуть, кожен з вас вже замислювався про те, ким він хоче стати, коли виросте. Яку б професію ви не обрали, вона буде сама найкраща. А сьогодні на нашому занятті я хочу вам розповісти про професію пожежника. Коли десь виникає пожежа, то хоробрі пожежники одразу поспішають на допомогу, щоб загасити вогонь і в разі потреби врятувати життя. Це важка праця, що заслуговує поваги, адже люди цієї професії щодня ризикують своїм життям для порятунку інших. Борці з вогнем трудяться цілу добу, готові в будь-яку хвилину сісти в свої червоні величезні машини та з ревом сирени примчатися на виклик. Одяг для пожежника шиють з особливої тканини, яка називається арамідною. Ця тканина не горить у вогні і майже не нагрівається. Комплект пожежника включає в себе захисну куртку, комбінезон, міцні і зручні чоботи, захисні рукавички, тепловідбиваючу маску з респіратором. Таке спорядження надійно захищає пожежників від вогню і спеки. Завдяки ньому вони можуть пробитися через вогонь, дим і потрапити в палаючу будівлю, щоб загасити вогонь. Давайте разом з вами ознайомимося з деякими предметами, які потрібні пожежнику для роботи. Пожежнику для роботи потрібна пожежна машина. За допомогою неї пожежник швидко може дістатися до місця, де сталася пожежа. Вогнегасник. Вогнегасник – це технічний засіб, призначений для припинення горіння подаванням спеціальної вогнегасної речовини, що міститься в ньому під великим тиском. Пожежний багор. Пожежний багор – це довгий держак з кільцем на одному кінці та з гаком і вістряком на іншому, призначений для розбирання палаючих конструкцій. Штикові та совкові лопати застосовуються для гасіння пожеж сипучими матеріалами. Пожежне відро, яке має спеціальну конусоподібну форму, використовується для доставки до вогню води, інших гасячих рідин і сипучих матеріалів, піску, землі. Пожежний рукав – це гнучкий трубопровід для транспортування вогнегасних речовин, який може підключатися до різних гідрантів, а також до пожежної машини. Пожежники не тільки займаються гасінням пожежі, а й їх попередженням. Співробітники пожежних установ стежать за зведенням будівель в містах і селах. І якщо вони не відповідають правилам пожежної безпеки, то будувати такі будинки ніхто не буде.
Також пожежники постійно оглядають ресторани, навчальні заклади, офіси, лікарні, перевіряючи наявність пожежних рукавів, вогнегасників, плану евакуації і аварійних виходів. Такі дії зменшують ризик виникнення вогню і дозволяють уникнути жертв. А зараз пропоную вам перевірити, якими ви були уважними і як добре запам'ятали, що потрібно пожежнику для його роботи. На екрані будуть з'являтися картинки, а тобі потрібно сказати те, що з'явилося на екрані і для чого воно потрібно пожежникам. Ну що, домовились? Тож давай розпочнемо. Це пожежна машина. Вона потрібна для того, щоб швидко дістатися до місця пожежі. Це вогнегасник. Він потрібен для того, щоб затушити вогонь. Це лопата. Вона допомагає затушити полум'я за допомогою сипучих матеріалів, наприклад, піску. Пожежне відро, яке має конусоподібну форму і призначено для того, щоб загасити полум'я за допомогою води або сипучих матеріалів. Діти, якщо ви хочете стати пожежниками, вам потрібно гарно займатися, мати міцне здоров'я, бути витривалими, чуйними та людяними. Тож, будьте здоровими і гарно займайтеся. До побачення!